Вчителька учням. Не кричіть, якщо нічого не знаєте. Це школа вам, а не Верховна Рада. Оксано, а скільки у тебе було чоловіків? Троє. У такої красивої жінки і тільки троє? Так, якийсь невдалий тиждень. Більше не пущу дружину за кермо. Чого? Бо так страшно їздить, що GPS не маршрут каже, а отче наш. Йде жінка вночі, підходить до кладовища, боїться пройти. Аж бачить, іде чоловік. Вона просить провести. Йдуть разом, чоловік анекдоти розповідає, жінка сміється і каже: «О, який ти веселий чоловік». Мужик відповідає: «Бачила би ти мене при житті». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік приходить з роботи, заходить у спальню, а там дружина лежить у ліжку. Ти чого це розляглася? Ой, щось із серцем так стукає. Піди, будь ласка, в аптеку, купи ліки. Чоловік виходить в іншу кімнату, а там син. Ти чого тут? Та там, показує на спальню, дядько Петро у шафі ховається. Чоловік повертається у спальню, відчиняє шафу, а там сусід. Петре, у мене дружина при смерті, а ти з моїм сином в хованки граєшся. Тьотю продавець, а ви мені вчора неправильно здачу дали. Що ж ти, хлопче, вчора треба було приходити, а сьогодні вже запізно. Ну, добре, тоді я залишу собі ці зайві 300 гривень. Тату, а чому півень так рано кукурікає? Мусить встигнути, бо там кури встануть і не дадуть йому і слова сказати. Приїхав чоловік у відрядження, зайшов у туалет на вокзалі, дивиться, на стіні напис фарбою «Дівчата, дешево» і номер телефона. Зателефонував, йому сказали, куди під'їхати на таксі. Чоловік доїхав до адреси, розплатився, дивиться поруч лише напіврозвалені будинки, і дід сидить на лавці. Діду, а де тут оці дівки легкої поведінки? Та зроду тут таких не було, а ось таких, як ти, таксисти по 10 штук за день взувають.